Привіт! Сьогодні перше вересня. Все, школярики пішли в школу. Ну я далі. <laughs> Блін. Коротше, криша йде не спіша, щось, щось сьогодні в нас трошки похмурно. Я не розумію чого. По прогнозу було, ніби повинно бути тепло. Я тому, тому я в шортиках. Але щось воно так, звісно, дивно. Хоча це Гданськ, все може помінятися, але якби хоча б не падав той дощ, аби не йшов дощ і все. А решта, остальне, все, остальне, все буде добре. Тому все, осінь почалась, всім пока. Всяке різне бачу, тут я прикриваю номер телефону, але оце будинок Мавгожата. Ну, щоб будинок було прізвище, ну це капець, звісно, будинок. Окей. Ось така цікава річ. Угадайте, хто під оцією штучкою. Припаркував мотоцикл, коротше. І тут все нічого. Номера. І вгадайте, звідки він. Правильно, у нас тут кацап ховається, якийсь рус. Е, собака. Виходжу я, значить, з роботи, а тут дивіться, який здоровий. У-у-у. Який він, звісно, огромний. Павучок. А я йду котика кормить. Все, е, покормив я котика, виїжджаю, зараз собираюсь додому. Ось я насипав. Е, залишаю трошки поїсти котикові, бо в мене зараз буде завтра вихідний. Е, тому ну, ніхто його тут не покормить, звісно ж. Машин сьогодні понавозили ми оце скільки. Около п'ятдесяти машин ми сьогодні привезли. А, ще хотів показати прикол, що в мене знайома там є Клаудія Полька, вона тут, е, так скажем, з села, типа, вона була оце вдома, поїхала і привезла мені такі гостинці з села. Там я бачу, он цибулька, типа така, якийсь кабачок, така цибулька, там якась ще щось, чи помідори повинні бути. Коротше, Анютка обрадується, Анютка в нас таке дуже любить, та я люблю таке поїсти, особливо цибульку. І все, газую додому, все, всім пакет.